На Костопільщині юнак стверджує, що його побили товариші і момент знущання зняли ще й на камеру телефону. Юнаку, якого нібито побили, 15 років, обличчя своє ховає, просить змінити голос, бо соромиться відверто розповідати, як над ним, мовляв, знущалися. Каже, того вечора він з трьома друзями поїхав на дискотеку в одне з сіл на Костопільщині. Юнаки вирішили випити спиртного. Коли вже добряче захмеліли, каже потерпілий, три 18-річних товариша вирішили його побити.
Я злазив з мотоцикла, вони почали мене пихати, потім почали бити. Один із їх, ну, стукнув мене дуже сильно, пихнув на землю головою, тоді сильно голова почала боліти. Потім вони почали мене, ну, по животі бити, по обличчю. Я хоч, ну, стукнув один з них крепче по животі, я почав блювати.
Про те, що сталося, потерпілий нікому не розповів. Матір про бійку дізналася випадково. Побачила відеозапис у телефоні сина.
Юрик.
До хати, блядь.
Я часто провіряю телефони, що в його робиться в телефоні. Ну, ходив, все рвав, все йому недобре, щось з'їсти, все виблює. О, але не признався, що з ним сталося. Як я побачила відео, одразу йому позвонила.
Люди звернулися у міліцію. Там факт занесли у єдиний реєстр досудових розслідувань. Була проведена судово-медична експертиза, яка встановила, що потерпілому нанесені легкі тілесні ушкодження, а саме декілька синців. Втім, захисник потерпілого з такою статтею не погоджується, хоче, аби факт перекваліфікували на хуліганство.
Я вбачаю, що склад кримінального порушення в діях осіб є, в трьох осіб є. І це погодився з цим все-таки слідчий суддя, коли розглядали скарги на постанову про закриття кримінального провадження, що в діях трьох осіб все-таки наявний склад злочину, передбачений статтею 296 хуліганство, а в діях однієї особи, яка безпосередньо нанесла умисне тілесне ушкодження, вбачається і так само склад кримінального правопорушення, передбачений частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України.
У міліції справу перекваліфіковувати навряд чи будуть. Кажуть, на відео не видно, що юнака б'ють, лише словесно знущаються. До того ж, свідчення потерпілого різняться. Спершу він стверджує, що його побили, пізніше, що сам декілька разів впав. Це при допиті підтвердили і троє друзів, які нібито побили хлопця.
В попередніх своїх ствердженнях потерпілий розповідав, давав пояснення, що він на підпитку декілька разів впав сам. От. Друзі його, які проходять по справі як підозрювані, стверджують, що вони тільки знімали його на відео та знущалися, ну, сміялися точніше.
Тобто свідчення різняться.
У результаті слідчий виніс постанову про закриття кримінального провадження. Втім, у прокуратурі цю постанову скасували. Зараз призначено ряд нових експертиз і справу має бути направлена іншому слідчому.
Прокурором було неодноразово вносились вказівки слідчому для проведення ряду процесуальних та слідчих дій. Зокрема, на даний час призначена судово-медична експертиза, яка ще не завершена. Після проведення вищевказаних слідчих та процесуальних дій по кримінальному провадженню буде прийнято остаточне процесуальне рішення.
Мати потерпілого сподівається, що буде прийнято рішення на їхню користь і винні понесуть відповідальність, адже дана подія нанесла, каже, психологічну травму її сину.
Він був життєрадісний, веселий, ну, хороший був хлопчик, а після цього такий став замкнений.